Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на моєму YouTube каналі. Сьогодні з вами хочу поговорити про знижки в Італії. Я розкажу, коли бувають ці знижки. Якщо ви плануєте в Італію, то коли краще приїжджати, в яку пору року, щоб потрапити на ці різдвяні знижки. Зараз я знаходжуся в одному магазинчику. В основному тут взуття продають. Зараз цей магазинчик закритий на обідню перерву, але приходять зіваки, заглядують, так як я, на ці товари. Ну, я зараз знаходжуся в місті Анкона, зона Марки. Зона Марки займає перше місце в Італії по виготовленню взуття. Ви бачите різні фасони взуття, досить, досить, досить ефектні навіть. Подивіться, яка краса. Оце такі золотаві сто шістдесят дев'ять євро. Ну, оригінальні. А ці з квіточкою сто дев'яносто вісім. Марка е, Борбонезе, якщо я правильно прочитала на сумочці. Ну, в Італії є знижки, є різдвяні знижки і є літні знижки. Різдвяні знижки починаються, як правило, в перших числах січня місяця і тривають десь в середньому два місяці. А літні знижки починаються в перших числах липня і теж тривають два місяці. Там може бути відхилення кілька днів, в залежності від міста, від регіону. В основному отакі. От я на ці галуші вже бачила і раніше. Я дивлюся, вони не продаються. Я розумію, що вони марка, так. Я розумію, що вони зручні. Но сто сорок дев'ять — сто п'ятдесят євро за ці галоші чорні фірми Basic бачу. Я не знаю, для мене як, як забагато. Можливо, я щось не розумію в цій моді. Так що, якщо ви хочете приїхати в Італію, скупитися, літом бажано приїжджати десь липень, серпень місяць. Тоді ви не тільки зможете скупитися, а ще, можливо, і на море поїдете. Так я рекомендую вам.
Comunque io me le sono comprate queste scarpe anch'io, queste qui, ma sono a mio sono
Рекомендую вам приїхати, наприклад, в зону, в зону Ріміні. Багато біля зони Ріміні, це невеличке містечко біля Адріатичного моря. Я там не раз бувала, відпочивала. От, то там такий більш-менш бюджетний туризм.
Море не ахті, не дуже глибоке. З сім'єю гарно відпочити в Ріміні. Море не є глибоке, є безплатні пляжі, кілька безплатних пляжів і багато-багато готелів. Готелів десь в зоні Ріміні біля чотирьох тисяч різних готелів на всі смаки. І теж можна скупитися. Є великий торговий центр, який називається Бефана. Це такі, те, що я знаю, коротенькі поради. О, а якщо ви зимою хочете приїжджати, то початок, початок січня місяця і великі різдвяні знижки. Е, що ще хочу сказати? Спочатку ціни при перші дні, ціни десь опускаються двадцять-сорок процентів. І якщо ви хочете купити якусь річ, то не чекайте, що вона буде чекати на вас і ціна опуститься ще десь в середньому на сімдесят процентів. Можна просто не дочекатися цю річ. Як правило, вже в кінці оцієї розпродажі опускають ціни до сімдесяти процентів. Ну, це в основному на товари, які чомусь не змогли продатися. Можливо, вони такі екстравагантні. Я дивлюся, тут багато зівак, людей багато приходить. Коли навіть магазин закритий, такі як я, дивляться на ці товари, на це взуття. І я пам'ятаю, коли я приїхала в Італію тринадцять років назад, і якраз тоді були різдвяні знижки. Я ходила отак, заглядувала, як зараз, на ці вітрини і мріяла про італійські сапоги. Такі були в мене мрії на той час. Я виросла ще при Радянському Союзі. Ви знаєте, в яких галошах ми ходили. Я про себе. І для мене було розкіш мати італійське взуття. Потім я почала працювати, купила із першої зарплати італійські сапоги. Я пам'ятаю навіть марку, це була марка, е, фірма Каммі. Ну, така не досить, не сама дорога марка. Я ще тоді якраз купила за знижкою. Багато людей приходить. В цей магазинчик заглядує. Ось такі кросовочки білі, бачите, двісті євро. двісті євро. Зараз вам покажу на вулиці знижки. Товар, який не продається. Отакі шльопанці сто шістдесят дев'ять євро. Да, бачите, з прикрасами. Оригінальні.
Ну, дороге, дороге. А зараз покажу вам взуття, яке чомусь не продається довго. Йому знижки, бачите, це метал означає половина ціни. Таке досить екстравагантне взуття. Можете оцінити.
Vedi, qui qualcosa c'è di bianco.
Бачите, багато людей заглядує, так як я, заглядують. Зараз тут поряд знаходиться магазинчик. В основному, я так для себе зрозуміла, тут продаються одяг, весільний одяг. Отаке платтячко, дивіться, оригінальне платтячко. Отаке платтячко. Воно коштує триста дев'яносто євро. Оригінальне. Оригінальне. От такі ж туфлі коштують двісті дев'яносто, а сумочка шістдесят євро. Досить дорогі магазини, ну, центр міста. Е, і ще такий лайфхак. Коли я збираюся отам скупитися і немає багато грошей, я йду на базарчик, самий звичайний базарчик. І на таких базарчиках, як правило, продають речі. Скажіть мені, як називаються нові речі, які чомусь не продалися, чи вони залежалися в магазинах, на складах, чомусь не продали. Ем, як називається? Сток, це називається сток. І продаються часто отакі речі з збірками, зовсім нові. І можна вибрати якусь собі річ. Ну, в основному це продаються такі кофти, кофточки, платтячка, спіднички, штанішки. Так один раз от я купила буквально за чотири євро фірмові шорти, такі удлінені шорти фірми, фірми Versace, по-моєму, Versace, по-моєму, Versace. чотири євро. Літні шорти білого кольору. Класичний такий покрой, я була задоволена. Збірочкою купила зовсім. Ну, десь вони, видно, залежалися на вітрині. Зараз я вам показую центр міста Анкона. Це головний проспект цього міста. І сьогодні вівторок. Не так людно. В основному субота, неділя тут ажіотаж.
Кому цікаво було це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І хто ще не підписався, підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І підтримуйте розвиток україномовного контенту. І буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня. Бачите, отут в углі ще базарчик. Ну, він закінчує свою роботу в основному рано. Всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.